Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. По дорозі до цікавого трактора, який просили нас оглянути, іду і скажу декілька цікавих моментів. Власне, ці моменти будуть цікавими для тих господарств, які працюють по перерахунку і в тому числі з П Д В. Податок на додану вартість – це є двадцять відсотків, і хто цим займається, той добре знає, що це є велика перевага, якщо ви є платники податку на додану вартість, купувати, власне, техніку з П Д В. І цю вартість, яку ми озвучуємо на наші чудові трактори, чи то з кабіною, чи то найменший малюк за найменші гроші, чи то найдорожчий трактор там за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, ми перераховуємо по комерційному курсу в гривню, але без збільшення вартості власне трактора. Якщо трактор вартує там дванадцять тисяч умовних одиниць, то ми його продаємо теж за дванадцять тисяч умовних одиниць, помноживши, от, до прикладу, на сьогоднішній день сорок гривень за американський долар, за умовну одиницю. Тобто чотириста вісімдесят тисяч він буде вартувати з П Д В. Ніякого підняття ціни немає. І прикладом цього є хлопці, які замовили в нас і вже оплатили по перерахунку безготівковому Mitsubishi ем те двісті двадцять шість. В домовленості в нас було заміна масла, заміна фільтрів в двигуні, перевірка повністю справності, заміна масла в боковому редукторі ґрунтофрези і в редукторі центральному ґрунтофрези. Все це ми виконали, перевірили, і хлопці приїжджають, забирають. Купили трактор за сім з половиною, оскільки це є самовивіз сім сімсот прайс, ви пам'ятаєте, сім з половиною, і оплатили за нього по перерахунку з П Д В. Розумієте, це ціна там триста три тисячі на сьогоднішній день, обслужений, готовий до роботи. Будуть працювати із садовою косаркою, будуть працювати з ґрунтофрезою, купили плуг і отримали чудового чотирьохциліндрового Mitsubishi кінця дев'яностих років, хороший, перевірений, на повній комплектації з реверсом, з гідропідсилювачем, з обертом на місці, і всі функції, звичайно, трьохточки теж присутні. Пам'ятаєте, хто з П Д В, до нас ціна на японські трактори з П Д В не змінюється. А тепер запитували, вже нарешті повісили ґрунтофрезу, практично протестували, лишилося ще трішки.
Вихідні заходять, вже з понеділка завершимо комплектацію решти тракторів. Великий, в чудовому стані. Передні шини, бачите, підтерті карби, але вони не є стертими до кінця і немає мікротріщин. Задні карби ще в хорошому стані, послужать не один рік і немає зовсім мікротріщин. Швидкоз'єм. Трьохточка з рівнем горизонту, грунтофреза метр сімдесят в ідеальному стані, гляньте на ці ножі. І бачите, сам вал, він не є потертий, жодних підтікань, дуже хороший стан. Теж тут грунтофрези. Залишилося ще приєднати, власне, глибину і остаточно протестувати цього тракторця. Дуга безпеки з навісом від сонця. Знову ж таки кажу, трактор не готували, не готували для продажу, не готували навіть для відео. Просто клієнт в коментарях попросив показати і зробити більш детальний огляд навколо трактора. Якщо комусь цікаво, будь-який трактор, який є на майданчику, зателефонувавши, ви можете отримати ну, просто безкінечну, ну, в розумних межах, кількість оглядів, те, що вас цікавитиме, по двигуну, заводка зранку на холодне, чи онлайн режимі ми це все робимо, і ви в онлайн режимі замовляєте трактор, ніяких передоплат ми не беремо за техніку. Не потрібно платити там двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків вартості трактора. Потрібно просто в онлайн режимі чи просто пересиланням відео замовити і все, оплативши тільки дорогу. Тобто, якщо до вас там сто кілометрів, вартість дороги там тридцять гривень кілометр, ви оплачуєте три тисячі гривень, це є не оплата дороги, це є, власне, аванс мінімальний за трактор. У випадку, якщо він вам не підійде, ця сума залишається в нас. Це є наші витрати по логістиці доставки вам трактора. За самий трактор жодного авансу ніколи ми не отримували. Скажу більше, люди платять наперед і вже, вже потім колись забирають. То для нас це не е, принципово, власне, будь-які завдатки чи аванси. Для нас важливо, щоб ви були максимально задоволені обраною японською технікою, тракторами, міні-тракторами, які ви купуєте в нас. Ваша успіх і задоволення для нас є найважливішими і на першому місці. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, безліч тракторів. Закінчуємо, власне, готувати ґрунтофрези, закінчуємо комплектувати велику кількість тракторів, яка є на нашому майданчику, і будемо потихеньку їх виставляти на нашому каналі та на нашому сайті вже з понеділка. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!